Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на досить цікаву, як на мене, тему, а саме про норму. З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю і вмію майже все по ендокринології. Коли я скажу, що знаю і вмію все, ну, мабуть, тоді мені пора на пенсію. А про поняття норми. Знаєте, ми, ну, я не знаю, як ви, я не знаю, яка категорія людей дивиться моє відео, але давайте я буду розглядати приблизно свою плюс-мінус вікову категорію, тобто я хто цей міленіал, вроді, народжена в вісімдесятих роках, зараз мені скоро буде сорокетик. І я дивлюсь, що люди мого покоління, які виросли на оцих всіх журналах з дієтами, відфотошопленими моделями, худими, ми трошки не завжди розуміємо, що є нормою, а що є не нормою. Можливо, тут ще зіграла роль біологія в школі, тому що людину ми там вчили не досить гарно. Але все ж таки, хочу сьогодні затронути кілька тем, що в принципі є нормою, але люди вважають це патологією. І перше, давайте ми поговоримо про волосся, а саме поняття надлишкового волосся. Тобто є така штука, називається гірсутизм. Гірсутизм – це коли є надлишковий ріст стрижневого волосся за чоловічим типом, і це досить серйозне захворювання, при якому треба шукати причину і, можливо, навіть лікувати. Є поняття гіпертрихоз, коли людина вся така супер-пупер волохатенька, але це не є гірсутизм, це є пушкове волосся, і ми не шукаємо якихось гормональних порушень. І проблема в тому, що нас виростили на розумінні, що у жінки волосся має бути на голові, брова, вії, ну і може трошечки в паху. А все інше має бути без волосся. Але насправді, якщо згадати історію, да, там, людей, від яких ми пішли, вони колись були волохаті, ми зараз менш волохаті, оскільки у нас є одяг і нам не треба ховатися по печерам від холода, поки що нам треба ховатися по печерам від спеки. І ріст волосся на тілі – це, в принципі, абсолютно нормальна історія.
В більшості випадків це буде пушкове волосся, але в залежності, наприклад, від генетичної схильності, від батьків, від якостей шкіри, там ще якихось моментів, воно може бути досить довге, воно може бути досить темне. До мене інколи приходять дівчата, які жаліються на надлишковий ріст волосся, показують мені руку. Я навіть не, не знаю, чи видно тут якесь моє волосся. Ладно. А показують мені руку і кажуть, ну дивіться, а воно таке, знаєте, ну довгеньке, темненьке, але абсолютно пушкове волосся. Дивіться, його не має бути, у мене є гірсутизм. І починаєш повертатися до базису, що, наприклад, при гірсутизмі у нас є гормонально незалежні зони, і гормонально незалежні зони – це гомілки від коліна до стопи і передпліччя від ліктя до кисті. Тобто, якщо на гомілках або на передпліччях у вас є надлишковий ріст волосся, я не знаю, вам, вам його багато, воно темне, воно вам не подобається, то гормони в цьому не винні, винні генетичні схильності і якісь родичі. А якщо, наприклад, є трошечки ріст волосся, ну знову ж таки, на обличчі, ну давайте так, у нас росте волосся усюди. І оцей новий прикол про те, що треба пшикати на обличчя які якоюсь фігньою, а потім збривати це волоссячка для того, щоб шкіра краще абсорбувала кремчики, ну це прям нове, якесь нове, супер-пупер модне. І дівчата кажуть, що подивіться, волосся, а ти дивишся, а це пушок, він там має бути, він там може бути, це абсолютно нормально. А над верхньою губою пушок в більшості випадків більш виражений, він може бути більш темним, може вилазити одна чи дві стрижневі волосини, які теж нормальні. А далі ми, як правило, переходимо до грудей, і дівчата жаліються на ріст волосся навколо сосків. В більшості випадків це так само пушкове волосся. Давайте просто отут віддиференціюємо. Значить, пушкове волосся, е, ні, не так. Стрижневе волосся – це таке волосся, як у нас брова, да? Або таке волосся, як у нас в паху. Все інше волосся, що не містить стрижня, це пушкове волосся. Тобто будь-яке пушкове волосся, навіть якщо воно темне або якщо воно довге, це норма.
Є нормою, що навколо сосків росте пушкове волосся. Інколи може рости там кілька стрижневих волосинок, і це теж буде нормою. Та сама історія про пах, про ріст волосся на стегнах, да, коли розказують, що ой-яй-яй, там його не має бути. Ну, чого хтось вирішив, що там його не має бути? Ну, тобто, можливо, хтось і вирішив, і жінки почали бритися, епілюватися, видаляти якимось іншими методами. Але це не означає, що це не норма. Тобто, вам подобається волосся – не чіпайте, не подобається волосся – чіпайте, але в більшості випадків це норма. Тому давайте ще раз. Якщо ми говоримо про ріст пушкового волосся, пушкове волосся – це не таке, як брова, воно, як правило, м'якеньке, воно може бути довгим, воно може бути ем, темним, але це все одно пушкове волосся, і це варіант норми. Тобто цей стан не потребує пошуку якихось гормональних порушень. До речі, ще приходили до мене дівчата, періодично приходять дівчата, які жаліються, що у них на шиї ото росте якась там одна волосинка така довга. Ну, це sisterhood, тому що у мене теж на шиї росте ото довга волосинка, і я її видираю, тому що вона мені муляє. І це теж варіант норми. Це не привід шукати гормональні порушення і приймати якісь ліки для того, щоб зменшити ріст волосся. Коли це не норма, коли є багато стрижневого волосся, да, тобто коли, наприклад, стрижневе волосся починає рости там на обличчі, над верхньою губою, стрижневе волосся може рости, я не знаю, на грудній клітці, навколо молочних залоз, по білій лінії живота. Ну, тобто чоловічий тип розподілення стрижневого волосся, тобто таке, як брова. І якщо, наприклад, отакий от ріст стрижневого волосся у вас почався в, ну, десь в пубертаті, коли почались місячні, то, скоріш за все, це буде норма, це буде підвищена чутливість вашої шкіри до нормального рівня андрогенів. Тобто це, ну, ваша генетична схильність. От така ви є, там трошечки більш волохата, ніж всі інші жінки. Або вам тільки так здається, що ви трошечки більш волохата, тому що, ну, я не знаю, я з подружками ніколи не порівнювала, а, наскільки по-різному у нас росте волосся. Хоча, хоча в школі у мене була однокласниця, яка видаляла собі волосся на передпліччях, тому що у неї воно було, ну, типу, темненьке. Але це у неї було якби генетична схильність до росту цього волосся, і вона його прям епілювала. Ну, це вибір кожної людини. Просто було б гарно, якби цей вибір був виключно ваш, а не під впливом того, як має виглядати жінка з боку чоловіка. Тому Ще раз, пушкове волосся, темне, довге – це норма. Якщо, коли погано? Погано, коли різко почався ріст стрижневого волосся. Стрижневе волосся таке, як брова, нагадую. І от якщо почався різкий ріст стрижневого волосся, або його було там кілька штучок, а потім хоба і стало багато штучок, оце привід сходити до ендокринолога, тому що треба виключити якесь утворення, що синтезує тестостерон, бо ріст волосся все ж таки відбувається під впливом тестостерону, і тут може бути через те, що просто підвищена чутливість до тестостерону, а може бути те, що є утворення, яке синтезує тестостерон, і треба то утворення шукати і видаляти. Тому, якщо щось починається повільно, то в більшості випадків, ну, якби, це ок. І тут просто робота на прийняття себе або епіляція будь-якого вигляду, який вам подобається. А якщо щось починається різко, тобто, наприклад, різкий ріст стрижневого волосся, то ми не чекаємо, поки воно все пройде самостійно. Ми беремо руки в ноги, ноги в руки і йдемо до ендокринолога для обстеження, для виявлення причин такої проблеми. Але найголовніше в цьому зрозуміти, що жінки волохаті, не тільки мужики волохаті, жінки теж волохаті. У нас росте волосся. Комусь повезло більше, воно абсолютно, я не знаю, біленьке, прозоре і нікому не кидається в очі. Комусь повезло менше, хтось більше себе приймає, хтось менше себе приймає. Але, на жаль, у мене були випадки, коли до мене приходила на прийом дівчатка з абсолютно нормальним ростом волосся, а вони на прийомі просто плакали через те, що вони волохаті. І це дуже сумно. Насправді, ну, мені дуже шкода таких дівчат, які вважають, що так воно не має бути. Воно так має бути. Ми волохаті, волосечко росте на нашому тілі, і ми маємо це приймати. Друге, про що я хочу поговорити, це, мабуть, про набряки. І тут треба стартово віддиференційовувати, що таке набряки, що таке пастозність та що таке нормальна реакція нашого тіла на те, що відбувається навкруги. І набряки, як правило, це така штука, коли ви натискаєте на шкіру, ну, ясна справа, не на пальці, але, ну, можу в екран тільки палець засунути, чи отак руку. Коли ви натискаєте на шкіру, і коли забираєте палець, то залишається ямка. І от тоді та, це сто відсотків набряки, і треба шукати якісь порушення функції нирок, чи порушення функції серця, чи там якусь варикозну хворобу, чи щось, ну тобто щось шукати. Тобто якщо ви натискаєте на шкіру і залишається ямка, то це набряки і цей стан потребує дообстеження. Коли ж ви кажете, що у мене до кінця дня, коли я хожу в шкарпетках, залишаються сліди від шкарпеток, то це норма. Сліди від шкарпеток, сліди від білизни, сліди від джинсів, коли вони нам перетискають шкіру і залишаються оці сліди від одягу, це є норма. Треба передивитись те, що ви носите, як ви сидите, передивитись розмір шкарпеток. Про це, до речі, теж хочу з вами поговорити, тому що ось ця історія з вибором шкарпеток прям дуже цікава, але в наступному відео. Тому це норма, це не є набряки, це не є там якась виражена проблема. Інколи дівчата жаліються на те, що у них там набрякає обличчя або під очима набрякає там після сну. І тут може бути багато причин. Це може бути проблемою, це може бути варіантом норми. Якщо ми спимо обличчям в подушку, або якось там криво, або ще щось, у нас може перетискатися і виникати набряки. Тому треба дивитися, як ви спите, на чому ви спите, що ви робите, коли воно проходить. Тобто це може бути не проблемою, а просто особливістю того, як ви спите. Плюс, наприклад, трошечки більше солі, трошечки більше води там після п'ятої години вечора, і у людей просто є схильність до утворення мішків під очима. А, ще буває така історія, що кажуть, що от масажист сказав, що от набрякша, або я відчуваю, що я набрякша. А тут треба дивитися, про який сезон ми мовимо. Якщо влітку, ну, я не знаю, мені здається, що я набрякша вся. Але тут також є питання до ваги. Ну, тобто у людей, у кого менше надлишкової ваги, у них менше жирової тканини, в якій є водичка, у людей, у котрих більше жирової тканини, у них більше водички в цій жировій тканині, тому може бути відчуття цієї набряклості. А, тому тут от прям досить складно буває диференціювати одне від одного, але от давайте так, сліди е, від каблучок, від браслетів, від годинників, від шкарпеток, від трусів після певної години носки, це може бути абсолютною нормою і не потребує пошуку якихось гормональних проблем чи до обстеження. Якщо вдруг відбувається таке, щоб там при натисканні, ну знову ж таки, ми, як правило, набряки перевіряємо на гомілці, там, де от у вас кістка знаходиться під шкірою. Ми туди натискаємо, якщо ямка залишається, значить є набряки на ногах. А, якщо є набряки, ми обов'язково йдемо до лікарів і починаємо з сімейного лікаря. І ще про що хочу, мабуть, нагадати, оскільки сезон відпусток І спека, і тепер, якщо треба кудись поїхати, то треба спочатку добратися до іншої країни автобусом чи чимось. Якщо ви збираєтесь в поїздку, будь ласка, використовуйте компресійні гольфи чи компресійні панчохи для того, щоб допомогти своєму організму і не отримати якийсь тромбоз після двадцяти чи тридцяти годин сидіння в автобусі. І обов'язково розминайте ноги, розминайте руки, розминайте спину. Тобто навіть якщо ви будете сидіти там і нічого не робити, окрім того, що будете піднімати ноги е, на носочки, ну тобто ви сидите і піднімаєте ноги на носочок. Не дуже вийшло показати рукою, е, то це буде все одно краще, ніж ви цього робити не будете. І зараз буде неприємно, значить, наявність целюліту в жіночому тілі – це умовно норма. А целюліт, ну, взагалі, давайте так, целюліт насправді це запалення жирової тканини, яке прям болюче-болюче, але в якомусь році вирішили оцю нерівномірність нашої шкіри, схожою на апельсинову кірку, продати, ну, як приблизно це бриття обличчя для, крас... для кращої абсорбції кремів зараз. І люди на це радісно повелись, тому що, на жаль, на жаль, жіноче тіло дуже часто хвилює не тільки жінок, і нам внушають багато різних моментів, включаючи, що волосся на тілі не має бути, пор не має бути видно, і целюліту теж не має бути. Але наша жирова тканина так зроблена, що у нас, по-перше, шкіра більш ніжна, ніж у чоловіків, і, по-друге, оці от якби розподілення жирової тканини під шкірою, воно відбувається от в таких от, ну, типу, вертикальних сегментах, на відміну там від чоловіків, у котрих інше розподілення. І через це шкіра набуває от такої от хвилястої штуки. І ем, це в більшості випадків абсолютно не є проблемою. Тільки, ну, мабуть, я не знаю, задоволеності жінки своїм тілом, але тут питання в тому, що це жінка сама не задоволена, чи їй просто внушили, що вона не має бути задоволена целюлітом, і треба щось худнути, треба, я не знаю, робити масажі, антицелюлітні, обгортування, інша вся історія. Головне зрозуміти, що целюліт – це норма. Вам він може не подобатись, ви можете хотіти з ним щось зробити, але в більшості випадків це також не причин, не наслідок якихось гормональних проблем, і треба просто себе прийняти. Знаєте, я колись бачила мем про те, що ем, що треба робити кожній жінці? Треба приймати себе три рази на день, краще чотири, такими, як ви є. Тому дуже важливо, дівчат, е, жінки, Приймати себе такими, як ми є, і не вестись на оці всякі популярні тренди. Тому целюліт – це норма, якщо немає болю, немає там якихось додаткових утворень, воно не пече, не болить, не чешеться, не з'явилося з учора на сьогодні, не гаряче, нема температури і таке інше, просто оця нерівномірність шкіри – це норма. Ви можете з нею щось робити, можете нічого не робити. Причому раніше казали, що целюліт у товстих. Ну, давайте так, у худих теж буває целюліт. Взагалі целюліт буває, реєструється приблизно у вісімдесяти п'яти відсотків жіночого населення. вісімдесят п'ять. Тобто із десяти жінок у восьми буде целюліт. І нам це продали як не норму. Тобто вісімдесят п'ять відсотків жінок мають виправити те, що є нормальним. Ще одне – це розтяжки. Але не такі розтяжки, як, які показують, якщо загуглити слово стрії або полоси розтягу. Тобто це такі якби доволі великі, товсті, червоні, синюшні, такі яскраві і, як правило, широкі полоси розтягу. Це дійсно може бути проявом захворювання, і треба йти до сімейного лікаря або до ендокринолога для того, щоб обстежитися і виключити патологію. Я говорю про цю сіточку, яку дівчата часто називають розтяжками, ну, бо вони тими і є. Але це така особливість, яка може бути абсолютно у всіх і з'явитися в будь-якому віці. Як правило, вони починають з'являтися в пубертатному віці, коли ми набираємо трошечки вагу перед тим, як у нас почнуться місячні. Да, бо щоб почалися місячні, дівчинка має трошечки піднабрати жирку, починається синтез естрогенів, починаються місячні. Коли відбувається ріст молочних залоз, шкіра може ото розтягуватись і е, виходять розтяжки, часто на стегнах. Але це умовна норма, тобто це наша шкіра, це наше життя, ми так живемо, ростемо, ми не ляльки для того, щоб у нас була ідеальна шкіра без пор і взагалі, і, і взагалі нічого. Ми живі жінки, і зміни в нашому тілі, і всяке там мітки, ну, ну це не мітки, а, ось це волосся, малесенькі, тонесенькі розтяжки. Це наша історія, історія нашого життя, і треба сказати дякую нашому тілу, що дозволяє нам дихати, їсти, ходити, бігати, стрибати, працювати, я не знаю, їздити на велосипеді. Наше тіло нас підтримує, і це, в принципі, ну, те, що у нас є, і ми маємо його любити і приймати максимально, як ми можемо. Тому подумайте над цим, що найкраще приймати себе такою, як ви є, кілька разів на день.
І п'яте, до чим, з чим до мене також звертаються, але це скоріш норма, а не захворювання нирок чи печінки, це темні кола під очима. Я розумію, що не хочеться їх мати, і консілер не завжди може їх перекрити. Але в більшості випадків це генетична особливість, і це через те, що шкіра під оком, вона найніжніша, найтонша, просвічуються м'язи, просвічуються судинки, і через це є темні кола під очима. Якщо вони з'я-, якщо їх ніколи не було і вони різко з'явилися, то, звичайно, це є привод сходити до лікаря, але стартово ми починаємо все одно з сімейного лікаря, для того, щоб пожалітися йому на всі наші скарги, і він скерує на подальше дообстеження. Але е, в більшості випадків, якщо це у вас, скільки ви себе пам'ятаєте, якщо у вас е, темний фототип, тобто, ну, більш темна шкіра, темне волосся, темні брова, більша вірогідність того, що будуть темні кола під очима. А плюс, якщо у батьків темні кола під очима, у дітей теж може бути генетично обумовлена така структура, що є темні кола під очима. Розказала про п'ять речей, які вважаються не нормою, а насправді вони є нормою. А, мабуть, лише для того, щоб ви подумали про це. Подумали і, можливо, трошечки змінили відношення до себе в кращий бік. Всім дякую за увагу. Пишіть, що відгукнулось. Буду рада почитати. Гарного дня!